Щойно дивилась в інтернеті «Утренняя почта» за 86-й рік. Як побувала. Ну, це не дитинство, звичайно. Але згадалися ті роки. Щось було погано, щось було добре. Але ж це моє життя, про нього забувати також неможливо, просто забути про нього. Може, якісь деталі й хотілося б забути, але в пам'яті спливають, випливають в пам'яті зараз деякі моменти, деякі епізоди життя. У 86-му році в мене вже було вже дві доньки. Одній було 6 років, а другу я щойно народила. А передача ця кожну неділю ми дивились утренню почту. Бувало, не подивишся і настрою немає на цілий день. Бувало і таке. Ну, життя є життя, його ж не вичеркнеш. Нікуди його не подінеш. Ой, як гарно. Вітер сильний, але це нічого. Головне, що тихо. Трави, трави. Ось такі трави. Ай, дергає. Що робить? Ать, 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 ать. От так. І що це було? Буля! Заспокойся. Все, спокійно. Буль. Буль. Все, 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 все. Мої дівчинки. А песик. Ай, біжить мій песик. Мої найкращі друзі. Ай. Ну що ж ти так, Лічка, моє зайченятко. Леон, ти такий здоровий хлопець. Нелегко з трьома справлятися. Ідемо далі.